Під час війни, у самому розпалі війни, ми розпочинали будувати ось коробку будинку даного будинку. Ну а фасад уже замовник сам зі своїми спеціалістами виконував. А таким чином він виглядає на даний час. Житлова площа тут сто шістдесят метрів квадратних з кутовими великими балконами. Хто за мною слідкує достатньо давно, він згадає цей будинок. Тут одна із кращих бригад наших працювала. Гляньте, який він масивний вигляд має. Двоповерховий, шикарний. Із ставком своїм, чим басейном там майбутнім, не знаю з чим. Гляньте, як класно виглядає. Пишаюся цією нашою роботою. Вона доволі така нелегка була. І ось такий результат нашої праці. Трохи сонце забиває. От зараз спробую стати з іншого ракурсу. А цей балкон, це, я би сказав, ізюминка цього проекту. Класний будинок, класний по плануванню, класний по всьому. Гляньте, яка краса. Яка махіна величезна, я би сказав. Це у нас тут хай-тек стиль з плоскими покрівлями. До речі, тут покрівля експлуатована. Вийду, також покажу вам.